Вітаю усіх фанатів біатлону на своєму каналі. Пропоную сьогодні познайомитись ближче з лідером загального заліку. Після третього етапу в Ле-Гран-Борнан французька біатлоністка Жулія Сімон займає перше місце в тоталі з відривом у сімдесят шість очок від Ельвіри Еберг, яка йде другою. В цьому сезоні вона є найуспішнішою біатлоністкою. На її рахунку п'ять медалей, з них дві золоті. Жулія Сімон народилась в Альбервілі дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Альбервіль – це спортивне містечко, яке має всі умови для заняття лижним спортом. Тож не дивно, що маленька Жулія досить рано встає на лижі у два-три роки. Дівчинка паралельно займалась гірськими та біговими лижами, а у вісім років, коли потрібно було зробити вибір, віддала перевагу другим. У віці шістнадцяти років Жулія Сімон відкрила для себе біатлон. І уже з сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять вісімнадцятирічна біатлоністка почала виступати на Кубку ай бі ю, де перша перемога трапилась в січні дві тисячі сімнадцятого року у спринтерській гонці. Тому в кінці сезону Жулія отримала право виступати на Кубку світу у Холменколлені. У дві тисячі вісімнадцятому році спортсменка поїхала запасною на Олімпіаду, проте так і не виступила ні в одній гонці. Першу перемогу на Кубку світу Жулія Сімон здобула у дві тисячі двадцятому році, в останній гонці сезону. Зараз на її рахунку шість особистих золотих медалей. Вона ніколи не зупинялась і впевнено крокувала до своєї мети. Це й дозволило француженці уже у дві тисячі двадцять другому році піднятися на олімпійський п'єдестал. Разом з Анаїс Шевальє-Буше, Емільєном Жакленом та Кантеном Фійоном Має Жулія Сімон стала срібною призеркою Олімпійських ігор у складі змішаної естафети. Цікаво, що у Жулії Сімон є уже плани стосовно свого життя після завершення біатлонної кар'єри. Вона хоче стати червонодеревщиком. Паралельно зі змаганнями француженка отримала диплом столяра у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І по сьогоднішній день деревообробка являється одним з її захоплень. Біатлоністка займається цим у вільний час, влітку або ж коли немає змоги тренуватись. Своїми витворами француженка ділиться у соцмережах. Я одержима столярною справою, зізнається вона. Маю багато проєктів. Після біатлону деревообробка – моя друга пристрасть.
До речі, у жіночому біатлоні Жулія Сімон має усі шанси стати першою француженкою, яка здобула великий кришталевий глобус за останні вісімнадцять років. Сандрін Баї стала останньою французькою біатлоністкою, яка перемогла в загальному заліку в сезоні дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року. Чи зможе двадцятишестирічна біатлоністка утримати за собою лідерство? Вона має чудовий старт сезону та великі амбіції. Проте, як зізнається сама француженка, великий кришталевий глобус не головна її задача. Не хочу виділяти лише одну ціль. В першу чергу хочеться досягти стабільності протягом сезону та успішно виступити на чемпіонаті світу.